Робити вигляд, що я не чув, що ви сказали, так? Сергій Віталійович, вітаю. Одна секундочка. Вже прапороносці? Прапороносці, виходьте! Підтримайте прапороносців, друзі! Вони не кожен день так ходять. Хлопці, ви прапороносці, дівчата, ви вінконосці. Ну от, тепер меру виступати буде веселіше.
Українці, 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 ми живемо в Богом даному краю. Українці, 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 рідну землю бережіть свою. Українці, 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 допоможе нам Господь і прийде час. Українці, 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 буде доля краща і у нас. Українці, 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 буде доля краща і у нас. Буде доля краща і у нас.
Шановні випускники, шановні батьки, шановні вчителі, сьогодні особливий день для нашого міста. Сьогодні особливе свято. Свято, яке поєднує одночасно біль розлуки і світлі надії, сум розставання і радість майбутніх зустрічей. Сьогодні ви, шановні випускники, стаєте дорослими людьми. Сьогодні справді ваше свято. Завтра перед вами відкриється сотні доріг, і кожен з вас вибере свій особистий особливий шлях. Сьогодні свято для вас, шановні батьки, тому що ваші діти стають дорослими. Я впевнений, що протягом всього періоду навчання ви завжди підтримували їх у всіх їхніх радостях, у їхніх перемогах, а також у їхніх невдачах. І ваші діти будуть завжди вдячні вам за вашу підтримку і за ваші недоспані ночі. Сьогодні ваше свято, шановні вчителі, тому що сьогодні ви відпускаєте в життя ще одне покоління випускників і разом з ним відпускаєте частину своєї душі. Від імені всіх учнів, від імені всіх батьків я дякую вам, шановні вчителі, за вашу мудрість, за ваше терпіння, за вашу доброту і за вашу любов.
Шановні випускники, ви майбутнє нашого міста, ви майбутнє нашої країни. Ви то покоління, яке маєте змінити цю країну і змінити цей світ. Будьте завжди успішними, тому що якщо будете успішними ви, буде успішне наше місто, буде успішною наша країна. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, натхнення, впертості, нових здобутків і нових перемог, і великих Божих ласк і благословінь. В добру путь!
Шановне товариство, маю за високу честь вітати вас на святі, яке десятки тисяч тернополян і гостей міста по праву вважають одним з найяскравіших, найочікуваніших, найулюбленіших дійств – святі випускників. Кожен з нас прийшов сюди своїми здобутками, перемогами, мріями і планами на майбутнє. Дорогі випускники, ми цінуємо хист, енергію, працелюбність кожного з вас. Віримо в здатність створити на перспективу суспільне зростання. Віримо в те, що кожен з вас зуміє гідно прийняти всі виклики сьогодення. Разом ми переможемо. Я бажаю вам добра, любові, успіхів, здійснення всіх мрій, до нових звершень. Свято «Випускник 2016» оголошую відкритим.